Українці звикають захищати свої права не на батьківщині. На сьогодні Україна є одним із лідерів за кількістю звернень до Європейського суду з прав людини. Випереджають її лише Росія, Румунія та Туреччина. Черкащани теж часто скаржаться на українське правосуддя. Як виграти справу у Європейському суді, дивіться у сюжеті далі.
Українська система правосуддя часто неспроможна захистити права та свободи громадян. Саме такого висновку дійшли юристи, зважаючи на те, що понад двадцять п'ять тисяч українців звернулись до Європейського суду в пошуках справедливості. В Україні часто не виконують приписів суду, а це вже порушення Європейської конвенції, яка захищає право на справедливий суд.
Це виключно в межах конвенції. Він
За м, аналітичними даними дві тисячі восьмого року Україна займає четверте місце, е, поступилася лише е, Росії, Румунії і Туреччині е, щодо кількості скарг, які надходять про порушення прав Україною положень конвенції.
держава, коли держава, судова система держави
Сьогодні на розгляді у Європейському суді проти України перебувають вісім тисяч справ за заявами громадян.
наслідки усі, всі вірніше, вкладають в якийсь свій він може мати для діяльності.
Рішення Європейського суду підлягає виконанню протягом трьох місяців.
Оці норми права, ці зобов'язання бере на себе держава добровільно. Тобто всі сорок сім країн, членів Ради Європи, до яких входить і Україна, підписали Європейську конвенцію. Тобто приєднали, добровільно взяли на себе зобов'язання і визнали юрисдикцію міжнародного судового органу, яким є Європейський суд з прав людини. Приймає конкретні рішення і визначає ті стандарти, які однакові для, е, якщо поглянути на те, як поки що гарантується конвенції, і суд саме дуже часто полягає людини, де студенти вже вивчають,
Заяву до Європейського суду можна подавати лише після того, як повністю вичерпано усі можливості захиститися у своїй країні і пройдено всі судові інстанції. У заяві треба коротко викласти факти, пояснити, які самі гарантовані Конституцією права було порушено. Писати потрібно англійською або французькою мовами. На Черкащині вже є позитивні результати звернення до Європейського суду.
які справедливе рішення щодо їх прав свобод, які вони вважають.
Суд постановив, що е, Україна має виплатити Лісоволу всі суми, які належать йому до виплати за рішенням суду в українських судах, і плюс присудив дві тисячі євро відшкодування моральної шкоди.
Найбільший резонанс у Європейському суді викликала справа Георгія Гонгадзе – порушення права на життя. Суд визначив розмір компенсації у сто тисяч євро на користь Мирослави Гонгадзе, яка й була позивачем.